Через зміни у законодавстві на Прикарпатті склалась ситуація, коли підприємці, які не здійснювали діяльність та не отримували доходів, вирішили припинити державну реєстрацію. Усе через обов'язковий соціальний внесок у сумі сімсот чотири гривні щомісяця.
Якщо говорити в цифрах, то це по області в грудні подали на припинення більше трьох тисяч підприємців, в січні-лютому цього року більше чотирьох тисяч підприємців.
Та у податковій кажуть, в такій ситуації є й позитив, бо у органах Де Еф Ес обліковуватимуть підприємців, які реально працюють, і додають, після припинення такої діяльності фізична особа продовжує обліковуватись у контролюючих органах, а тому потрібно забезпечити остаточні розрахунки з податків у встановлений термін.
Після державного реєстратора підприємець обліковується в органах Державної фіскальної служби як платник податку, і він зобов'язаний сплатити всі свої заборгованості, а також подати ліквідаційну звітність протягом тридцяти календарних днів від дня, коли він ем, прийняв рішення про припинення.
Також фізична особа-підприємець має забезпечити остаточні розрахунки із сплати податків від провадження підприємницької діяльності та єдиного внеску. При цьому останній необхідно сплатити до дати подання звіту.
Несплата єдиного соціального внеску призводить також до нарахування пені та штрафних санкцій. У випадку наявності такого податкового боргу приводить до незручності при перетині кордону, так як ми співпрацюємо з митними органами.
Не надто задоволені змінами у податковому законодавстві представники громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби. Представники цього органу уже розробили свої рекомендації, вони пропонують ряд таких змін.
Сплачувати Є С В ну, є надзвичайно проблематично в тому плані, що коли людина не отримує доходу, а платить Є С В, все-таки сімсот чотири гривні – це є велика сума для людей, які не отримують доходу. Тому ми будемо ходатайствувати все-таки перед Д Ф С України, перед Кабінетом міністрів, перед Верховною Радою про те, щоб все-таки даний, дану позицію по Є С В було відмінено.
До слова, за два роки члени громадської ради напрацювали немало пропозицій щодо зменшення рентної плати, навантаження на фонд оплати праці, оподаткування нерухомості, застосування реєстраторів розрахункових операцій, спрощення процедури видачі ліцензії на алкоголь та тютюн тощо.
Нами було ініційовано зменшення рентної плати по видобутку газу. Дослухались, зменшили. Ми, ми дуже раді, що нас чують.
А тепер члени громадської ради напрацьовують нові пропозиції змін до податкового кодексу, які дозволять максимально спростити умови ведення бізнесу. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.